Хвилина на репліку, народний депутат Порошенко.
Я хотів би вибачитись. Вибачитись перед Збройними силами України за таких негідників, бо в них почалися вибори, а у нас фронт. Я хотів би... А у кого у них? І у Бойка, ви це бачите, і у Табу, який на сьогоднішній день ганьбить і позорить парламент. Я хотів би вибачитись, що армія не має грошей. Я хотів би вибачитись, що вони шукають повій в цьому залі, а наша команда шукає зброю для армії. Оцім ми відрізняємося. Вони і ми. Вони Табу і повії. Ми люди, які борються за перемогу України.
Дякую, шановні колеги. Ну, дивіться, право на репліку отримує
Яременко.
Яременко, будь ласка. Яременко, право на репліку.
Я, мабуть, попрошу обнулити час, тому що колеги не дають можливість виступати.
Обнуліть час, будь ласка.
Шановні колеги, я обраний на Троєщині в Києві, а виріс в Києві на Оболоні. І немає значення, де би ти не був, за деякі слова треба відповідати. А хамство, з яким я сьогодні зіткнувся на своєму робочому місці в парламенті, воно абсолютно неприпустиме, неможливе. І мені, звичайно, не потрібні вибачення сивочолого брехуна, тому що я добре знаю, з ким я маю справу. От ця людина уже розпочала кампанію оббріхування мене і вибріхування з цього інциденту. Але ми дуже добре знаємо, що чи мова йде про 14-й рік, коли він брехав про те, що він досягне миру за 2 дні, чи мова йде про те, коли він підписував зрадницькі Мінські домовленості, віддаючи суверенітет України, чи що б він не робив, він
Тихіше там, будь ласка. Тому що мені зараз взагалі важко уявити, що я змушений буду сказати те, про що я зараз буду говорити. Але тим не менше. Сьогодні, колеги, хто, може, не чув, але багато хто бачив, під час пленарного засідання народний депутат України, п'ятий президент України Петро Порошенко за присутності моєї І інших колег народних депутатів України дозволив собі хамськи образити, та прямо вже скажу, обматюкати народного депутата України Богдана Яременка. Я вважаю таку поведінку абсолютно неприпустимою як з морально-етичної точки зору, так і згідно 51 статті Регламенту Верховної Ради України. Від себе та від імені колег-свідків цього ганебного і неприпустимого випадку я вимагаю від Петра Порошенка вибачень тут, в сесійній залі, перед Богданом Яременком. Якщо ж це не буде негайно зроблено, то ми будемо змушені звернутися до регламентного комітету по відповідні до закону про регламент санкції.
На жаль, п'ятий президент, мені дуже прикро, бо має бути прикладом для інших політиків, дозволив прокоментувати мій допис, сказав, що «эта девушка». Звичайно, я навіть не прошу вибачень, я не розраховую на ці вибачення, просто хочу, щоб дали колежанки із фракції оцінку, чи це нормально. Звичайно, складно вивчити імена усіх народних депутатів, уже шостий рік повноважень, але якщо це складно, навіть для тих, хто займається також міжпарламентською роботою, працює в комітеті, реєструє і проводить законопроекти, то я хочу підказати чудовий український відповідник «ця пані». Дякую.